Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У самому серці зеленого лісу, де дерева шепочуть свої прадавні пісні, а вітер лагідно пестить трави, розкинулось невеличке озеро. Воно було таким спокійним, що, здавалось, час тут завмер. Біля цього озера мешкала літня подружня пара – черепах Лютен та черепашка Кока. Вони прожили довге життя разом, повільно збудували собі хатинку з листя й моху, виростили дітей, а тепер, коли все було зроблено, вирішили здійснити свою давню мрію.
Кока,
Мовив одного дня Лютен, вдивляючись у дзеркальну гладь озера.
час нам у мандри. Скільки же можна сидіти на місці? Світ великий, а ми стільки ще не бачили.
А й справді, Лютену, погодилась Кока, змахуючи пилюку з панцира. Пора рушати. Може, побачимо інші озера, або хто зна, навіть гори. І з того дня вони почали готуватися. Взяли трохи сушених ягід, запаслися духмяними травами, поклали в мішечок мушлі на згадку і вирушили. Крок за кроком, повільно, дуже повільно вони мандрували. За день долали лише кілька кроків, але для них це була велика пригода. Лютен та Кока прокинулися від ранкової дрімоти, ковтнули трохи роси й рушили у велику експедицію – перехід через великий камінь. Великий камінь стояв посеред галявини, мов справжня гора. Для інших мешканців лісу, білок, мишей чи навіть їжаків, це був просто камінь, зручний для відпочинку, але для черепах це була справжня вершина.
Кока,
Урочисто мовив Лютен.
сьогодні ми її підкоримо.
Візьмемо з собою сушену малинку на випадок, якщо доведеться заночувати на півдорозі, розважливо відповіла Кока. План був простий – обійти камінь з правого боку, але щойно вони дістались його основи, через три дні розпочалася несподівана злива.
Ой, лишенько, сховалась Кока під великим лопухом. І що ж тепер робити?
Не бійся, моя відважна панцирна леді.
Вигукнув Лютен і урочисто витяг листочок подорожника. Він тримав його, мов щит над головою Коки, хоча сам промок до останньої ниточки. Коли вітер ледве не вирвав листочок з лапок, Лютен притис його до панцира, сам визираючись під нього, наче лицар із казки. Любий, може, й сам сховаєшся? Стривожено запитала Кока.
Лицарі не ховаються.
Відповів Лютен з гордістю.
Вони стоять на захисті своїх дам до останньої краплі роси.
Так і стояли. Дощ закінчився за чотири години. Кока була сухенька, а Лютен схожий на зварений каштан, але дуже пишався собою. Наступного дня вони обійшли камінь, бо сходження визнали тимчасово неможливим через надмірну моховість. Лютен із Кокою вирішили відсвяткувати маленьку перемогу. Розклали міні-пікнік біля підніжжя. Кока дбайливо дістала з мішечка сушені ягоди, листя м'яти та одну карамельку, яку берегла ще з весілля свого сина.
Оце життя.
Зітхнув Лютен.
Вершини здолано, шлунки задоволені.
Та не минуло і кілька хвилин, як Кока вирішила зробити фото на тлі каменя. Точніше, зберегти мить у пам'яті, адже черепахи не мають телефонів, зате чудово запам'ятовують найважливіші моменти. Кока видерлась на невеличкий камінчик, посковзнулась гідно, без паніки і бух! Мішечок із їжею покотився вниз, швидше, ніж бігав сам Лютен в молодості.
Їжа!
Вигукнув Лютен й кинувся навздогін, повільно, але з запалом. Мішечок пролетів кілька сантиметрів, що для черепах як десятки метрів, зачепив кущик, зісковзнув по моху і зник у густій траві. Як вони його не шукали, і під листочками, і в норах. Одна з них, до речі, виявилась оселею сердитої борсучихи. Та все марно. Сиділи вони понурі, голодні, аж тут Лютен підняв носа.
Щось пахне грибами.
Може, тобі мариться від голоду? Насторожилась Кока. Але Лютен показав лапкою під кущик білі грибочки, маленькі, пухкенькі, мов хмаринки у панцирах. Оце так удача, зраділа Кока. Збираймо. І почалося велике збирання. Лютен перевіряв, чи гриб не говорить, на всяк випадок. Кока складала їх у мохову торбинку, і хоч вони не були кулінарами, ввечері влаштували собі грибний банкет, запечений сонцем і ароматизований свіжим листям. Знаєш, мовила Кока, повільно жуючи, може, той мішечок і потонув, аби ми спробували щось нове?
Можливо, він просто хотів подарувати нам грибне прозріння.
Кивнув Лютен, лягаючи на спинку. Після святкування успішного грибного походу Лютен і Кока вирушили далі, в напрямку далеких земель, де трава інша, не така, як у нас.
Відчуваю нові аромати.
Виголосив Лютен. Може, хтось просто сушить м'яту? Засумнівалась Кока. Але рушаймо, пригоди самі себе не пройдуть. І ось перед ними постала зелена стіна, висока трава, ромашки до пояса черепашиного, чортополохи, мов лісові варвари, і ріп'яхи, що вже нашіптували. О, новачки, ходіть но сюди!
Це джунглі.
Вражено прошепотів Лютен.
Справжні, які ж великі ці квіти.
Справді, ромашки ніжно гойдали пелюстками, немов вітали гостей. Кока була зачарована. Поглянь, наче парасолі з неба. Й одразу зробила з однієї пелюстки капелюшок. Та далі було не до краси. Висока трава лоскотала лапки, реп'яхи чіплялися до панцирів, а чортополох намагався вжалити Лютена в носа.
Іди вперед, я прикриватиму тил.
Вигукнув Лютен і дістав свою бойову гілочку, листоруба. Замахнувся, але реп'ях міцно вчепився. Тоді Лютен просто сів і почав перекочуватись.
Тактика панцирного перекиду завжди працює.
І раптом мурашина колона, упорядкована, як швейцарський годинник. Вона марширувала назустріч. Це митниця, пошепки мовила Кока. Тихіше.
Одна мурашка, вочевидь старша, підняла лапку.
Імена? Угу. Мета подорожі? Угу. Чи везете органічні продукти?
Лютен і Кока. Шукаємо натхнення і ромашки, відповіла Кока з усмішкою. Після короткої наради мурашки дозволили прохід, але тільки вузькою стежкою з листочка. Лютен трохи не впав, бо листочок був слизький, але Кока допомогла.
Дякуємо за співпрацю. Поверніться, будь ласка, без реп'яхів.
Чемно попрощалась головна мурашка. Коли вони вийшли на галявину, вітер дмухнув, і ріп'яхи з панцирів злетіли в повітря.
Ми це зробили.
Вигукнув Лютен.
Перетнули джунглі.
Так, і ще трохи б самі б стали квітами, сміючись, додала Кока. Але як приємно пахнуть ці пригоди. Одного ранку, коли вони дістались до знайомого пенька, Лютен задумливо мовив.
Цей камінь мені знайомий.
І ця квітка, додала Кока. Вона росте там, де я колись сушила листя. Озирнулися і побачили озеро зовсім поряд.
Так це ж,
Почав Лютен. Наше озеро, вигукнула Кока. Ми зовсім недалеко відійшли. Вони мовчки сиділи на березі й довго дивились на воду, потім засміялись.
можливо, світ такий великий, що ми побачили лише його шматочок.
Мовив Лютен з усмішкою. А можливо, світ це не місце, а сама подорож, відповіла Кока. Ми стільки всього відкрили, хоч і були зовсім поруч. І з того часу вони щодня вирушали у мандрівку навколо озера, адже зрозуміли, головне не як далеко ти підеш, а як бачиш світ навколо себе. І навіть маленький світ може стати найбільшою пригодою, якщо йти його стежками з тим, кого любиш.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.